У Колодяжненському літературно-меморіальному музеї відбувся мистецький захід «Різдво у Косачів».
Крім традиційної ялинки, Ольга і Леся любили влаштовувати живі картини. Це вистави. Зокрема, ілюстрації до двох оповідань Діккенса «Різдвяні оповідання».
Етнографиня Людмила Мірошниченко-Гусак презентувала виставку традиційних жіночих головних уборів з колекції Волинського краєзнавчого музею. З її слів, українська хустка була із полотна, яке виготовляли на ткацьких верстатах.
Щоб її зробити якоюсь такою більш наряднішою, до неї додавали під час ткання смуги. І ви бачите, ось там є вузенькі, широкі, насичені червоні. Якщо їх було дуже багато, тих смуг, то їх називали затканими або розписаними.
Людмила Мірошниченко-Гусак провела майстер-клас із зав'язування хустки.
Попробуємо зав'язати такими вушками. Тут так порозправляємо.
Етнографиня обидва кінці хустки піднімає і зав'язує над лобом. Учениця Колодяжненського ліцею Світлана Чуб, яка була моделлю для демонстрації зав'язування хустки, говорить, що їй процес сподобався.
Ніколи не бачила навіть, що так зав'язують, але подобається, дуже цікаво, гарно. Коли щедрую, колядую або до церкви, то одягаю.
Дуже важливо, щоб це не пропадало, щоб далі передавалось з роду в рік, бо наша історія, культура, важливо, будемо передавати.
У родині Косачів дуже любили Різдво, розповіла Суспільному співробітниця Колодяжненського літературно-меморіального музею Марія Чашук. Каже, на святвечір у домі Косачів готували традиційні пісні страви.
Пиріжки пекли з маком, з цибулею, з капустою. А от саме з рибною начинкою це було їхнє родинне питоме. Ці пиріжки з рибною начинкою дуже любили Леся і батько.
Для майже 40 учнів Колодяжненського ліцею провели майстер-клас із приготування куті, розповіла етнографиня Лариса Мірошниченко-Гусак. З її слів, мак розтирали макогоном у макітрі.
Добре, щоб воно оце, бачите, так, по стінках, щоб воно розтиралось. Але це настільки довго треба робити, щоб наш мак таки пустив молочко.
Етнографиня каже, робили традиційну кутю з горіхами і медом, також за рецептом із сушеними вишнями і кутю з халвою.
Сім'ї готується мама, я не готував ні разу.
Що з нас ніхто не вміє готувати кутю. <laughs> Перший раз готуємо. То так. Кутю було дуже весело готувати.
Музейниця Марія Чашук каже, Різдво у Косачів – традиційний захід в Колодяжному, що дозволяє поринути в українські традиції. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.